Отож бо, ну чого вже гріха таїти, іноді жінки також мають завищені вимоги до чоловіків. Чому так складається? Справа в тому, що сьогоднішні дорослі жінки – це вчорашні маленькі дівчатка, в яких був тато і на яких вони звикли дивитися знизу нагору. Тобто тато – це та людина, який міг порішати будь-які питання, тому що він любить свою доньку безумовною любов'ю, в буквальному сенсі носив її на руках. Тобто на тата дивляться як на чарівника і на ідеального чоловіка. Але подорослішавши, жінки продовжують дивитися і очікувати вже від свого чоловіка, тобто мужа, то ж саме, що від тата, що він може порішати будь-які питання, повинен вміти і могти все, все вміти, все знати і любити безумовною любов'ю. Але, дорогі жінки, чоловік – це не дуже велика фігура в нашому житті. Це не Бетмен, це не чарівник, не Дід Мороз і не Господь Бог, і навіть не тато. Чоловік – це партнер. Партнер, тобто це людина, яка йде пліч-опліч по нашому життю. Ми з ним стоїмо на одній сходинці, тому що ми люди одного покоління, ми зростали на одних тих самих книжках і, в принципі, знаємо те ж саме. Він нічого нам не винен, він не зобов'язаний жити з нами все життя і виконувати будь-які наші забаганки. Він робить це добровольно, а не тому, що він нам щось винен. І от потрібно адекватно розцінювати чоловіка, що розуміти, що це не робот, ні банкомат, ні секс-машина, а це просто людина. Людина, яка інколи втомлюється, хворіє, яка не завжди виходить, як хотілося б. А жінки якось так себе тепер позиціонують, що вони дуже велике значення почали надавати грошам. І так у чоловіків забагато страхів і тараканів в голові. Вони завжди бояться бути несостоятельним, несостоятельним в фінансовому плані, несостоятельним в ліжку і так далі. І це все підсилюється на фоні оцього всього, що відбувається. От до чого вже дійшло, що скоро чоловіки, мені здається, взагалі будуть боятися стосунків з жінками. Нещодавно 16-річний хлопець, тобто підліток, заявив: «Я не буду казати дівчатам, що я із достатку, тому що я боюся, що вони будуть любити не мене, а татові гроші». Що це означає? Що чоловіки розцінюють жінок вже як меркантильних осіб. А ті, в свою чергу, понадивляються в інстаграмі у всяких там відео і фото тих жінок, які взагалі, я їх ділю на дві категорії. Перші – це ті, хто позиціонують себе як товар і намагаються себе продати якомога дорожче, тому виставляють різні фото такого характеру, які вони богемні. А інша категорія, які кидають пилюку, сиплять в очі, намагаючись створити ілюзію успішності. Але насправді, дорогі дівчата, не порівнюйте себе із ними, тому що то все від пустоти, там пусто в голові і пусто в душі. І потрібно нам не втрачати зв'язок із реальністю, не порівнювати себе із ними.